Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. В цьому відео я хочу показати вам коротенький огляд нашої розсади, яку ми вирощуємо на стелажі в кімнатних умовах. Це саме звичайнісінький стелаж, я неодноразово показував його. Розпочнемо з верхньої полиці, це сама низька полиця. Тут ми отримували сходи раніше, закривали плівкою, занавішували, тут підтримували підвищену температуру, але вже мало таких досходових у нас рослинок, які сходи ще не з'явились, тому що переважну більшість ми вже все посіяли і отримали сходи за виключенням ось цього насіння. Це непрофесійне насіння, ще не отримали тут нічого, тому я за них поки що не буду розповідати, немає за що розповідати. Давайте розпочнемо з перчика. Це перчик, який ми сіяли двадцять днів тому. З двадцяти насінин зійшло вісімнадцять. Я рахую, це непоганий результат. Ось тут не зійшов один, одна рослинка, і ось тут не зійшло два. вісімнадцять із двадцяти – це дуже добре. Далі, це ратунда. Ну, ратунда це також непрофесійне насіння, але чотири із п'яти. Бальзамін чотири із чотирьох. Це, ну, такі дрібнички, я не буду на них зупинятися, бо багато таких, що я не розповідав ніколи. Еустома, схожість майже сто відсотків, але важко сказати, якщо сіяти не в касету, не в вічка, а сіяти в плошку чи ще кудись, то доволі важко сказати точну кількість, скільки насінин не зійшло. Ну, на перший погляд, непогано. Баклажани, які ми сіяли також першого березня, тобто двадцять днів тому. З десяти насінин зайшло дев'ять. На місце однієї насінинки, яка не зійшла, ми посадили гіпоестас. Друзі, трішки покрутилась листячка, це від того, що сухий, сухе повітря в кімнаті, а гіпоестас він більше любить таке притінене місце і підвищену вологу. Нещодавно ми сіяли селеру кореневу. Я показував, кому цікаво, ось схожість селери. Одна рослинка не зійшла, а так схожість майже сто відсотків. Сальвія сіяли десятого, тобто одинадцять днів тому, і отримали сходи з двадцяти посіяних насінин. Ось одна не зійшла. Одне, одне вічко вільне, коліус не зійшла.
А в одному вічку тільки я не бачу, можливо, ще проросте, тому що вони тільки-тільки почали з'являтися над поверхнею. Бегонія вічно квітуча тут важко сказати, тому що сіяли в плошку, в плошці такого не побачиш. Це я не знаю, що це додатково посіяно без мене. Давайте перейдемо на наступну полицю. Тут ми сіяли в касету петунію кущову. Близько двохсот насінин висіяли сюди. Ну, схожість бачити можете самі. Я до чого це показую? Тому що були деякі коментарі під відео, що ось у когось щось не взійшло. Я купував все насіння в магазині у Тетяни Вікторівни і всім радив купувати саме там. Чому? Тому що я знаю, що це насіння, яке ми використовуємо самі десять років, і я багато людей знаю, які купували, сусіди мої, все наше селище, де ми вирощували професійно свої рослини, купували саме у неї. Тоді ще був магазин у неї офлайн. Ну, на петунії єдине, що я хочу сказати, ось тут пропустили. Вочевидь, коли сіяли, не побачили, знаєте, відволіклися і не побачили, що пропущене. Там, де не пропустили, там все добре. Схожість ось така. Насіння у неї завжди високої якості. Тут без сумнівів, і це я показую наочно. Це, ну, ось в цій касеті, друзі, тут не можна сказати, яка схожість. Чому? Тому що це вже перенесено сюди з маленьких касет. Ми сіяли віолу, сіяли гацаню, ось такі маленькі для економії простору. А потім вже, коли вони підросли трішки, ми перенесли їх в касету побільше. Тут вічко вже велике таке. І тут вже їх підрощуємо. Будемо підрощувати до тих пір, поки з'являться на них бутони. На віолі бутони з'являться. Це ампельна петунія. Сіяли її всередині лютого. Ну, схожість також важко сказати. Чому? Тому що ми вже сюди перенесли ось п'ять днів тому, шістнадцятого березня, ми перенесли ось цю касету для того, щоб вона розвивалася більш прискорено. Температура, при якої вирощуються зараз наші рослинки, близько двадцяти градусів. Давайте перейдемо на полицю понижче. Тут у нас ростуть такі більш підрощені пеларгонія. Сюди ці рослини були пересаджені, звісно, сіялись вони зовсім в іншому місці, тому я не можу сказати соток схожості. І остеоспермум, чудова квітка чудова.
Насіння досить дороге, але ж це того варте. Друзі, ось по лабелі я можу сказати, посіви проводились саме в цю касету. Можете побачити, що ось одне вічко не взійшло і друге. Це мультигранули, тобто по декілька насінин в одній гранулі, тому вони так, одразу такими кущиками якби ростуть. Схожість непогана, на мій погляд. Це ампільне, а може не ампільне, не знаю, петунія чудова така. Також схожість непогана. Агератум. Ну, бачите самі, друзі. Тут багато квітів на цій полиці стоїть непрофесійні пачки, купували, докупували їх в інших місцях, в інших магазинах офлайн. Так, зайшли там, припустимо, в епіцентр чи в супермаркет, а там бачимо кучу насіння всякого купу. Ну, щось і прикупили так на додачу. Бархатці, бархатці великоквіткові, сто відсотків, дев'яносто відсотків схожість, одна насінинка не проросла. І гвоздика. Розсада у гвоздики завжди така трішки, вона не дуже красиво виглядає на початкових етапах вирощування, але потім все поправиться, коли кущик стане більш розвиненим. Алісум медовий, Snow Crystal фірми Pan American. Важко сказати, яка схожість, але схожість непогана, нам цієї кількості рослинок вистачить. Давайте на нижній полиці подивимось. Це остання полиця, нижче тільки підлога. Тут у нас ростуть томати. Томати сьогодні ми будемо пересаджувати в касети побільше. Я буду це показувати обов'язково. Тут справа в тому, що томати і непрофесійне насіння, ось батяня, шапка Мономаха. Тут схожість ось така. Із десяти, із дванадцяти, да? Два вічка з гіпоестусом, тобто не зійшло. Сіялися томати саме в цей, в ці касети. Вони так тут і знаходяться. Бадерін, бадерін десять із десяти сходи. десять із десяти. Трішки вони нахилились, вже трішки потягнуті, тому саме сьогодні ми будемо їх пересаджувати. десять із десяти – це сто відсотків результат. Молдова я колись показував, розповідав, що із десяти у нас зійшло сім. Раз, два, ось три гіпоестуса підсадили. Мадрид дев'ять із десяти. дев'ять із десяти, один гіпоестус. Тут одразу видно по гіпоестусам, тобто дев'яносто відсотків. Це у нас, ну, теж якісь томати, шоколад, не буду зачитувати, дев'яносто відсотків схожість. І це карнабел. Карнабел сто відсотків, сто відсотків.
десять із десяти. Сьогодні також будемо пересаджувати і будемо трішки затримувати їх витягування. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як справа у вас в цьому році зі схожістю. Ну і продовжимо вирощувати. До побачення!